Усім привіт! Рада вітати вас на каналі Христинка. Я в магазині Єва. Акції 23 та 24 жовтня. Кешбек 80% від вартості на усі чоловічі засоби для миття голови. About Hair шампунь. Ціна 73 гривні. Dove 135. Clean менша баночка 225 мл за 92 гривні та 50 копійок. Syoss шампунь 145 гривень. Clean – це вже є більша упаковка за 122 гривні. Head & Shoulders 173 гривні. Nivea Men менша за 135, більше за 198. Шаумо шампуні по 108 гривень. Дивіться, яка велика упаковка 750 мл з дозатором за 176 гривень. Манкей по 35,90. Бонуси нарахуються на наступний день після покупки і будуть на картці впродовж 21 дня. Треба їх списати, оплативши половину від вартості покупки. Також ось є кешбек 80% на декоративну косметику дитячу Хані Бані. Є більші набори, є менші, навіть є бальзамчики по 40 гривень. Асортимент дуже великий. 1 дорівнює 2 на усі косметичні серветки від торгової марки Зева. Такі, що вже були по акції, розібрали, а без знижки є 70 гривень. Теж 35 гривень виходить за одну. Якщо ще маєте бонуси, можна ще половину оплатити бонусами, вийде ще вигідніше. 50% знижка на другу одиницю домашніх капців. Багато акцій на порошки для прання, мінус 35% від вартості. Порошок Хані Бані 109 гривень 2 кг 400 грамів, вухастик 2 кг та 100 грамів за 161 гривню. Персіл 2 кг 700 грамів 298 гривень. Є декілька варіантів. Персіл 4 кг та 50 грамів 421 гривню. Аріель Аквапудра 4 кг 50 грамів за 438 гривень. Аріель Аквапудра 298 2 кг 700 грамів. Кіонен порошок для прання 2 кг 400 грамів за 161 гривню. Лоск порошок 2 кг 400 грамів 226, 4,5 кг за 471 гривню.
Тайд порошок 4 кг 50 грамів за 415 гривень. По 2 кг і 100 грамів Тайд Аквапудра за 213. Гала Аквапудра 168 гривень, 3 кг та 600 грамів за 304 гривні. Це гель, але він теж з гарною знижкою, 4 кг за 99 гривень. І персіл 8 кг та 100 грамів в упаковці коштує 792 гривні. На увесь кухонний текстиль акція 1 плюс 1 дорівнює 3 рушнички, є і по 20 гривень ось такі. В цю акцію також входять підставки під гаряче. І якщо є в наявності, то скатертини. Прихватки, бачите, різні рушнички. Знижка 40% від вартості на усі прокладки лінджері. 20 штук в упаковці за 19,80, 50 штук за 47,80, 100 штук в упаковці за 86 гривень. Є різні, є в індивідуальних упаковках, є без упаковок в загальній. Для критичних днів по 26 гривень, 20 штук за 49,50, нічні 49,50. Така велика пачка 40 штук за 95 гривень, 8 штук за 26 гривень, нічні є. Є класичні 9-8 штук за 21 гривню та 80 копійок. А ще в Єві є зразки, можна приміряти, <laughs> жартую, можна подивитися, як вони виглядають. Знизу є фотографія упаковки, назва прописана, тож можна купляти не наугад, а вже подивитися, чи це є бавовна, чи це є інший матеріал, тож можна придивитися, що вам більше підходить. Вважаю, що це гарний варіант, так би всі робили торгові марки. Знижка гарна 50% на утягуючі капронові колготи від Vivien від 50 до 100 ден. Давайте їх пошукаємо. Так, тут не пише, скільки це ден, але це, мабуть, панчохи. Ось такі утягуючі колготи від Vivien Fit Up 70 ден за 124 гривні та 50 копійок. Такі 50 ден, мікрофібра 174 і є за 239, але я щось їх тут не бачу.
І 100 ден теж з утягуючим ефектом за 174 гривні мікроградієнт і за 269. Теж, мабуть, якісь одиничні залишки. А загалом акція 50% знижки. На жіночі трусики продовжили акцію 2 дорівнює 4. Берете собі 4 пари, а оплачуєте тільки за 2. Дві інших, які дешевші, підуть по 10 копійок в чек. Страшна акція на товари для Хеллоуіну. Дві одиниці купляєте, третя в подарунок. Це такі нічники, повітряні кульки набір за 30 гривень, брелок для ключів 40 гривень, ручка боксер, ціна 50 гривень. Так, це якась іграшка антистрес. Вже відкрита, тож <laughs> вирішила натиснути. Масочки Хеллоуін, фарби 40 гривень. Це такі, що можна робити макіяж. Маски по 40 гривень. Та ще багато всього іншого. Вже помаленьку Єва готується до свят. Приїжджають такі різноманітні набори. Люблю новинки, а ви пишіть в коментарях. Такий подарунковий набір від Moxam, до речі, досить такий важкий. Це гелі для душу парфумовані. Ось такий подарунковий набір від Just Cavay. Пов'язка та, мабуть, гель для умивання. 2 дорівнює 4 на усю декоративну косметику від Patricia Ledo. База під макіяж 149 гривень, двох кольорів. Бачите, тут кнопочки окремі, можна їх окремо витискати, а можна разом. Гарна знижка від Lirene 50% від повної вартості. В мене тітка користується їхніми засобами, завжди їх нахвалює. 99,50 зволожуючий гель. Тонік для обличчя 99,50. Крема по 114, 99,50 алоє, з авокадо 99,50, крем для обличчя з SPF 149, спрей 84 гривні та 50 копійок. Такий денно-нічний 2 в 1 99,50. Очищаючий гель для обличчя з вітаміном 114, крем 123, пінка для вмивання 109 гривень 150 мл.
З колагеном вікові крема 114 гривень. Навіть є 60+, це є добре, тому що не часто зустрічаю. Aqua Bubble 144 гривні. Навіть є BB крем з SPF захистом, ціна 159 гривень. Єдине питання, а як підібрати колір? На ціннику пише бежевий. Ось так, об'єм 30 мл. Пінка для умивання 109, тонік 89,50, гель 109 гривень. Також є зі знижкою 50% засоби від Under 20, але я чомусь їх не бачу. Чи я їх просто не бачу, чи тут немає їх. Не знаю. Знаєте, буває таке, стоїш біля чогось, а не бачиш. Ось, і я не бачу. Але акція є, кому цікаво, звертайте увагу. Знижка 50% від повної вартості на туалетні води. Ангел Шлесер 1949 гривень 100 мл. 1309 гривень 75 мл. В елітних парфумах тестери в Єві стоять позаду них. Armand Basi In Blue, чоловічий аромат 1129 гривень. Armand Basi 1299, менший об'єм. Більший 1699, 125 мл. А тут 75. І жіночі аромати зі знижкою. Стартують від 999 гривень. 30 мл об'єм. Можна сміливо називати ці аромати культовими, вони дуже користуються популярністю. На цьому все. Дякую вам за перегляд. Бажаю гарних, вигідних покупок та гарного дня. До зустрічі!